Було подано заяву, прокуратура передала громадська рада, ну, при виконкомі. Так, Костюк, так. Бо начальник написав Костюку, а Костюк пише, каже, громадськість, туди.
Саня, давай быстрее по времени трошки.
О, ні, то я потім, значить, було подано мною скаргу в порядку триста третьої ка пе ка. Прокуратура скасувала цей висновок і направила ще першого березня, це на громадських слуханнях, значить, які були організовані органом місцевого самоврядування, тобто Уманською міською радою, так, за участі призначення, тому що згідно положення про проведення громадських слухань, значить, посадовою особою секретар Уманської міської ради, який відповідає за проведення громадських слухань. І було проведено громадське слухання, тобто парті... це, службовою особою. Потім ця службова особа, значить, у документи, у протокол, будемо казати, цих громадських слухань і іншого, внесла завідомо неправдиві відомості, тобто сфальшувала результат волевиявлення громадських слухань, переставляючи цифри. І всі казали: Людмила Миколаївна, що ви обманюєте? Проголосувала скільки і скільки? От лічильна комісія, ми полічували скільки, скільки. Вона проголосувала, рішення прийнято, закрила, потім взяли ми протоколи, і ми надали, будуть кажуть, всі документи, всі матеріали, сам протокол, потім покази свідків, які вказували, да, що оце був е, підроблені самі цифри, результат голосування. Ну, я кажу, кажу, що Костюк, ну, так, сказав, каже, що оце все, це, по-перше, не є, е, протокол не є офіційним документом, то я Костюку розписав от всі видержки, да, там в примітках, да, в примітках є, що таке е, офіційний документ, у розрізі триста шістдесят шостої цієї статті, я все написав, і там чітко пишеться.
Розписали, да? Чому не вважаєте?
Скільки порушено, скільки розглянуто, скільки доведено до суду, кому визнано підозру, що ви зробили за цей період? І з тринадцятого року після е, Революції Гідності ви ні одного чиновника не притягнули до, до, до відповідальності. Ні одного рішення суду немає. Скажіть, кого притягнуто до кримінальної відповідальності з посадових осіб любої структури, органів місцевого самоврядування, Держгеокадастру, е, приватних е, фірм, які надають публічні послуги е, за порушення їхньої діяльності. От скажіть, кого з людей ви вже притягнули до відповідальності?
Ніхто нічого не робить.
тридцятого була подана заява по телефону, по кар'єру Карпівка.
По кар'єру Карпівка. Самовільне будівництво.
Була, виїжджала опергрупа, складали протоколи огляду місця, пояснення ми давали з Русланом Дуєм.
Порушено?
Сьогодні в нас яке число?
Два, одинадцять.
одинадцяте.
Я знаю, що двісті чотирнадцять там чітко пишеться не пізніше двадцяти чотирьох годин.
Да, це ж двісті чотири.
А тепер, от на вашу думку, да, от ви як прийшли і, і дивитеся, значить, ми приходимо на територію земельної ділянки, да, на яку немає жодного е, документа.
Так.
Жодного, і на них побудовані житлові будинки.
Так.
І теж на них нема, бо оскільки вони ж не можуть ввестися ні в експлуатацію, нічого. Це злочин чи що це?
Це може бути адміністративне правопорушення. Це може бути злочин.
Яке? А сто дев'яносто сьомий значок один куди уходить?
Це, е, там же ж там чітко впишеться і там чітко визначені вимоги, коли, е, в якому випадку наступає кримінальна відповідальність за таке діяння.
Там чітко пишеться. Да.
От. І для того, щоб наступила відповідальність по статті сто дев'яносто сім значком один, нам, по-перше, треба з'ясувати дійсно, що там немає документів на е, цю земельну ділянку.
Ну то з'ясували, ж нема.
По-друге, що немає...
Нема.
Ну, коли з'ясували?
От тоді навіть на місці.
Ми ж надали.
На місці?
Ми ж надали.
На місці, звісно. Ми перед цим дали їм
Тим більше,
На місці ви не надали.
взагалі всі, всі матеріали дали.
тим, тим більше увечері тридцятого числа проводились громадські слухання, тому що е, щ- тоді тільки розроблявся детальний план щодо забудови цієї території.
Да. Щодо цього.
А тому фактом, ой, фактично на дванадцяту годину дня аж ніяк там не могло бути ніяких документів, тому що міська рада тільки виносила проект забудови цієї земельної ділянки. А
Вона вже забудована.
А, а, да, а ми зафіксували факт, що вже там є будівництво, загорожено, там є корисні копалини, які використовуються, вибачте, там є пісок, там є інші корисні копалини, які використовуються незрозуміло ким, незрозуміло на яких підставах. М. Якось ви, ну, якщо бачите одне, то якось в- ширше дивіться.
І в самому громадському, і в проєкті детального плану, який був винесений на громадські слухання, сам же розробник і замовник Уманська міська рада пише, що дана проєктується земельна ділянка розміром двадцять сім гектарів. Це теж я це для, як ви кажете, для суми. Це якраз нормальна сума двадцять сім гектарів. От. І, і вона вільна від забудов. Це виноситься на громадську слухання, і міська рада як замовник дає проєктанту. І проєктант виходить на...
Вільну від забудов ділянку.
А?
Вільну від забудов ділянку.
Да.
Ну, детальний план розробляється так.
Вообще від, да, від е, забудов. А забудови стоять, побудовані.
Ну я зрозумів.
Ну, і ви кажете, нема злочину. І це ж...
Я не ка-, я не кажу, що нема злочину.
Ні, ви кажете, правильно, я знову ж таки таке питання, от ви кажете про те, що там пишеться в двісті чотирнадцять, про те, що там о, наявні чи які ознаки.
<clears throat> Да.
А тепер дивіться, а тепер суть. А ким? В який порядок оце визначається? Оце, як ви, ви про те, що ви сказали, є чи, чи нема ознаки?
Ну, чи є ознаки, чи немає ознак?
Яким шляхом? От яким чином воно визначається? Хто? Да, по інструкції пишеться, що начальник передає як органу дознання, керівником якого є Костюк, ну я маю в виду в Умані, да, і він визначає, чи це злочин, чи, чи це не злочин. Я, я це розумію. Але як у Костюка, знову ж таки, будемо казати, нема жодного підтвердження документа, що це злочин, чи це не злочин.
Для цього треба.
Як він виносить?
В разі наявності ознак кримінального правопорушення ці матеріали повинні бути скеровані знову ж таки до слідчого підрозділу і буде розпочато розслідування.
Так ви ж знаєте, що дільничним не надаються всі документи на його вимогу.
Ні, ні.
Надаються.
Руслана,
Та ну як це надаються?
Надаються,
подожди, ні, то там
Не
надаються.
вони можуть,
надаються.
Згідно закону про поліцію надаються.
ну зараз у нас немає цього органу досуду, в нас інше.
Саша.
Значить, дивіться, а як ви тоді частину третю прокоментуєте в тому плані двісті чотирнадцять, пишете, що будь-яка перевірка, в тому числі, як ви кажете, додаткова, без внесення відомості до єдиного державного реєстру заборонена. Будь-яка перевірка.
Там написано, що розслідування заборонено. Проведення, проведення розслідування заборонено.
Ну правильно, ну, да, ну, ну там нема перевірки, слово.
А перевірки немає, але немає поняття про її заборону також.
Ну.
Е,
Ну так воно передбачає. Так, хорошо, якщо нема перевірки, що ви проводите? Що ви проводите? Тому що новий К П К, він взагалі,
оця перевірка, вона якраз е, не регламентується новим К П К, тому що К П К він...
там вона виключена. Вона була в старому, підстава, причина і перевірка. Три слова було.
Так.
В новому це виключили і замінили словом розслідування. Немає ніякої перевірки, тільки розслідування може визначити, є там злочин чи нема.
Добре.
То, що пані Парфьонова сказала, що там е, побудовані незаконно е, будинки, так, це правда. Я вам скажу, що якби я в своєму житті дивився на норми і правила, які зараз і завжди встановлювала нам після прибудови, так сказати, наша держава, я б ніколи в житті нічого не побудував.
Люди зберуться, привезуть сто кольос коло, коло дома, коло, коло цього, підпалять їх всі, ці кольоса, зберуться сто чоловік і зроблять, і зроблять хорошу забастовку в Умані за, за отставку.
Оце поліція дала.
Всіх підряд, цих, хто перечислив. П'ять чоловік вибрала, вибрала громада счетну комісію. А я нема підпису, вона виносить рішення. Тут треба ума багато слідчому. Чого воно Гончарука записати?
Не кажіть, що тут
Та ми
Мене
треба, що тут
надали
другого, третього.
треба цей гой робити?
все. Ми, на- ми от, от таку стопку надали. Ми ж надали документи. І пояснення, все. Ми ж давали все повністю.
Саме цікаве, що після того ця безкарність, да, після цього фальшування одного, вона робить зразу друге, потім третє,
І всі протоколи, все ж надали.
Третє, четверте.
четверте фальшування і сміється.
Алло. Вибачаюсь. По висновок в тебе на добу.
Як каже Людмила Миколаївна Кирилюк, я ж хочу зробити, каже, перевезення безплатними, але треба, щоб все було по закону. От і ми прийшли до того, щоб все було по закону.
У нас же ж, дивіться, у нас зареєстрований, як говориться, належним чином, у нас є комітет з проведення громадської та цієї, антикорупційної експертизи при виконавчому комітеті Уманської міської ради. Оце голова цього комітету Парфьонова, я заступник. Ми зробили, ми провели громадську експертизу свою. От з цього приводу. Зробили ось висновок, бачите?
Так.
Зробили ж, дулися, як кажуть, трудилися, все зробили і надали цей висновок. Ось ми ж надали, ми ж, ось, бачите, ми ж висновок зробили і вказали всі порушення е, закону, які підлягають.
Поняв, Людка провела, все класно, все класно.
Нічого не все класно, бачиш, не успіли сесію
І ноль.
І ноль.
Ще поки.
І вона потім в цей же ж день, і ми повідомили
Ще поки ні.
То скільки сесій вона вспіває провести?
міську раду двадцять восьмого. Були тридцятого слухання, ми двадцять восьмого повідомили, що міська рада відмінила ці.
Скільки, ну, вона вспіває, скільки маслозавод, оці всі вопроси, ще таких. Бо детальні плани.
Бо якщо вони проведуть, то то є злочин. Вчинені ними посадовими особами є злочин.
Ще сесії зачитає цей висновок.
І ми це все розписали. Вона на тридцяте число п-, приводять, роблять опять злочин.
То, е, тим, як щось читати і говорити,
Само ж тридцятого числа.
Та ти подивись, що вони пишуть. З матеріалів перевірки передбачаються цивільно-правові відносини.
може до чого.
Кео, у мене, у мене, у мене із Карпівкою чи в кого?
Ні, то після цього хай я хочу бачити, як вони будуть піднімати руку. А після того, як вони піднімуть, то на цьому вже
Бред. У мене цивільно-правові відносини.
Ну це стандартний
закривати.
То я ж про що
шаблон, що ти у вас уже
К П К.
тобі кажу.
Бред.
прописано?
Це вообще.
Вони взяли, вони взяли, от ви, от, от, от давайте ми так, ми звертаємося за захистом
Не поняв, ніхуя. Ти показуєш людям, червоне це, це зелене.
Так.
по К П К.
Хочеш на, на червоне?
Тобто і ми в рамках К П К.
Давай.
Так, будемо казати, якщо в даному випадку Костюк бере, викидує нас із К П К і заганяє нас в цивільно-правові угоди, звернення громадян.
Твій вибір. Співучасник злочину.
А на якій підставі має чи право, Конституцію не передбачено, передбачено захист і кримінальний, і адміністративний, і людина може здійснювати захист. І кримінальне провадження теж є якби захист, порушене право, так? Посягання на ці права. Костюк виганяє мене із К П К, каже, пішов отсюда із К П К. Як? А немає права. Немає. Не передбачено законом такого права у слідчого органу виганяти людину із К П К. Це якби я іншим подав, а я ж подав заяву і пишу в порядку статті двісті чотирнадцять К П К України. Тому і по К П К мають прийняти рішення.
Угу.
Це вже є і підбурення органів досудового слідства громадської діячі до якихось дій.
Я вас почув.
Тобто до нестабільності в країні.
Я вас почув.
Ну то хто міліція, той, хто поліція?
То треба спочатку спалити колеса, а потім хай нас тут подають, так виходить?
Ну так як ото в Вінниці були,
А?
Не треба, не треба.
того зняли, того зняли.
А як це не треба?
Оце тільки так розуміємо, чи що?
Прокуратурі все дали три дні, не буде, підпалимо колеса прокуратури.
Заваримо сварку і ті
Якщо,
Потім сюди прийдемо.
двері, все заваримо.
наприклад, що стосовно прокуратури, як ви вважаєте, що він мав порушити якусь там справу, а не відфутболити до вас, ну то він, він це зробить.
Та він... Та в законі пишеться, прокурор слідчий. Я йому сьогодні ж казав, кажу, Роман, на, на що ти додатково робив?
І що він так заговорили, заговорили це питання, і що він сказав, внесе чи не внесе?
Ні, то він же передав сюди на додаткову перевірку.
А воно ще не прийшло сюди, воно через, через
Він скасував, а...
Прийшло вже.
Біробіджан йде сюди.
Не, пе- не перевірку.
Прийшло вже. Прийшло вже.
Прийшло?
Так. Ну вже ж є.
Через Біробіджан воно йде.
Ну, то він теж міг би, міг і направити вже на розслідування. Ну, я, я ж йому казав, в нього повноваження всі ж є.
Короче,
Коротше, я зрозумів як.
А він каже, я сказав Костюку, щоб він вніс.
Що ні прокурор, ні керівник.
Це місто маленьке.
То ось о, Черкаської області для проведення додаткової перевірки та, прийня-, та
Кирилівську хлопнуть, наберуть багато балів.
Ну.
прийняття рішення передбачено статтею двісті чотирнадцять.
Тобто, то є фраза для проведення додаткової перевірки.
І все. Ні.
Що це означає?
Це є, є, ні, є.
А розслідування ще нема.
Ну, Ну вони ж всі так.
Поки ви будете проводити ці перевірки, вона ще п'ять слухань сфальсифікує.
Ну, і вже вона.
І завтра ми в городі останемося без нічого, без
І вже в Ростові
І, і вона вже внесла в рішення міської ради проект в рішення про затвердження громадських слухань, яких не було.
остановок, без нічого, без земель, без нічого.
Ось я, я сьогодні тільки тобто, був.
Начальник завжди дивиться, думаю, ну коли ви вже підете?
Бодров той собі на слідуючий оставляв трохи.
Ні, ну, бо йому вони.
Получиться так, що і
Ну
А вони все
прокурор,
дивися на
одно роблять те,
і
це.
що вони хочуть робити.
поліція соучасники цього злочину.
Що ти розказуєш?
Так получиться.
Розробляється даний детальний план. Є відповідна процедура, тому ми з вами її обговорюємо.
Для цього, власне, з жовтня місяця не працює ця архітектурна комісія.
Зараз.
Оце якась там газко, шмаско, щось воно там.
Ага, а зарплату получають.
Д Б К.
А на роботу не, а, не проводить.
Да, вона спеціально він не відкриває, щоб ці хвости поміняти, поки ми загнати цю всю тему, де хто там, як там, ну, порішати питання, так скажемо.
Задавав, я задавав питання до сих пор.
І для цього вона досі не створена.
Та засновники заяви.
І немає.
Її немає?
Ні, вона.